Де я? І хто ти?
Сестро, мир тобі. Се Божая оселя. Ти в шпиталі, а я твоя сестра тебе гляджу. Хвала найвищому, що ти опам'яталась.
А чула ти, що сталося сеї ночі?
Хай Бог простить тому, хто се вчинив.
Це я.
О, сестро, ти каєшся, запевне.
Ні. Каяться б вважала я за гріх. Скажи, ти, певно, знаєш. Адже у замку усі погинули, ніхто з них не зостався.
Ні, милував Господь. Одна лиш вежа упала, на той час там не було нікого.
О, що ти кажеш?
Вгамуйся, бідна сестро. Помолися зо мною вкупі Богові святому. Подякуй, що не дав тобі вчинити зла. Проси, щоб мир душі твоїй послав він, і в серце повернув забутую любов. Сльозами змий оту лихую пляму, що положив гидкий ворожий замір. Аби простив тобі суддя небесний, а суд земний для праведних ніщо.
Гадаєш ти, що я боюся суду? Запевно, бридко між гадюк попасти. Та я їх не боюсь. Суд не страшний для мене. Небесний чи земний, для мене все одно. Однакові для мене рай і пекло, бо я не вірю в них.
О, Господи, рятуй оцю заблукану нещасну душу. Послухай, сестро, ти ще молода і, може, прийдеться загинути.
Дарма, не жаль мені, що молодою гину, а жаль, лютий жаль, що пропаду даремно.
Ніхто даремне в Господа не гине, без волі Божої і волос не спаде.
Не хотіла б я тебе вразити, сестро, та бачу, прийдеться розмову залишити, бо ми говоримо на різних мовах.
Ні, у всіх людей одна є спільна мова. Братерська є любов.
Любов, ти кажеш? Я б сказала, щирість.
Прожени ненависти дракона геть із серця, нехай в ньому зостанеться любов.
Дарма. Дарма.
Прожени ненависти дракона геть із серця, нехай в ньому зостанеться любов.
Дарма. Дарма. Дарма.
Прожени ненависти дракона геть із серця, нехай в ньому зостанеться любов.
Дарма. Дарма. Дарма.
Прожени ненависти дракона геть із серця, нехай в ньому зостанеться любов.
Дарма. Дарма. Дарма.
Прожени...
Мене. Мене жде шибениця. Я те знаю.